Росія усе частіше використовує в наступальних операціях проти України непідготовлені нерегулярні військові формування. Про це пише Міністерство оборони Великої Британії у мережі X. Ось цитата. «Вони не навчені, їм бракує артилерійської та авіаційної підтримки. Це робить їх більш вразливими, ніж регулярні війська».
Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Разом з нами. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Скажіть, ми бачимо, що вже до 600 тисяч наближається кількість втрат російської загарбницької армії. Як ви бачите, чи доведеться їм проводити вже відкриту мобілізацію? Тому що один з таких сценаріїв не виключають і наші партнери в НАТО. І насправді мобілізація ж триває в Росії, просто вона прихована чи то пак добровільна, але ми бачимо, що, і це відкрита інформація насправді, з російських пабліків, що і вартість такого бійця збільшується. Я використав це слово «вартість», тому що ця разова виплата, яку пропонують російські чи там місцеві адміністрації, чи через свій бюджет центральний, вони ж також ростуть і вже, здається, доходять від 1 до 2 мільйонів рублів.
Ну, там йде переважне підписання контрактів, йде мотивація фінансова людей, які хочуть долучитися. Там навіть всередині Російської Федерації така ну, хвиля чи таке відношення до війни, це як можливість заробити. І ну, всередині, ну, не офіційно, а от, як кажуть, на кухнях, да, сарафанне радіо, що от люди поїхали, привезли там шубу жені, привезли там якісь гроші для життя, тобто треба поїхати, ну, розглядається, наче як, не знаю, якась поїздка на, ну, не хочеться порівнювати ні з чим, поїздка на війну і можливість заробити гроші. Ну, в них це мотивується, це підтримується російською пропагандою всередині суспільства. Навіть захочуть людей, які можуть привести, як то кажуть, приведи друга, тобто тоді ще додаткові гроші. Ну, мотивація виключно фінансова. Щодо мобілізації, ну, посилення мобілізації, оголошення офіційної мобілізації, швидше за все до вересня місяця цього не станеться. Якщо не помиляюсь, 8 вересня в них будуть місцеві вибори в росіян, і до цього, ну, це не популярна буде дія мобілізації, і вони <clears throat> швидше за все будуть цього уникати. Такі втрати, які вони несуть, ну, пригадайте, починали з повномасштабного вторгнення з 150 тисяч, потім було більше ніж півмільйона на лінії фронту навесні цього року. Зараз ця кількість збільшується, вони хочуть додати до кінця літа ще до 100, до 200, до 250 тисяч, тобто збільшити угрупування майже до 700-800 тисяч, може до мільйона.
Тому для них ці втрати, ну, поки що вони не впливають на російську можливість мобілізувати, ну, не мобілізувати, а долучати до Збройних сил людей. Як буде далі, ну, подивимось. Я впевнений, що те, що ви тільки що сказали про не дуже підготовлених людей, вони не встигають. Ну, якщо треба така велика кількість людей знищується щомісячно, то треба щонайменше таку саму кількість людей встигати готувати, не тільки підписати з ними контракт. Вони цього не встигають, в них не вистачає такої кількості важкої техніки для забезпечення цих людей згідно російського штатного розкладу. Тому так, це будуть більше піхотні підрозділи, легка піхота, і це будуть ті самі м'ясні штурми, хвиля за хвилею. Ну, те, що ми зараз, на жаль, бачимо на лінії фронту, але казати, що кількісно вони можуть швидко закінчитись, не варто, бо стільки, скільки ми знищуємо, трохи більше щомісячно додається на лінію фронту. Тобто ми збільшили, ну, статистика за травень місяць, така вже чітка прописана, прорахована. Ми знищили рекордно 39 тисяч за місяць, але долучилися 41 тисяча. Тобто знищили 39, а в результаті плюс 2 на лінії фронту. Тому, ну, така справа, так воно виглядає зараз.
Пане Олексію, хотілося б дізнатися вашу думку по ситуації на фронті, зокрема по активізації ворога на Харківському напрямку. Як там може розвиватися ситуація?
Ну, це було очікувано. <clears throat> Ви знаєте, ну, в них війна дуже пов'язана з політикою, з пропагандою, точніше, не з політикою, так, ну, війна це і є продовження політики іншими засобами, а от з пропагандою це дуже пов'язано. Було висловлювання, ну, таке відповіді на запитання з прес-секретарем Путіним паном Пєсковим, і навіть російські журналісти задали йому питання, чи можна вважати операцію на Харківщині провальною, ну, з точки зору, ну, з боку росіян. І оце дуже, так скажемо, розізліло це питання. Він відповів, ну, можна сказати, емоційно, хоча це людина така, як, ну, не дуже емоції свої показує, що все йде за планом, як завжди, що операція буде продовжуватись, все там, все прораховано і не треба хвилюватися, незабаром будуть там добрі новини про харківську операцію з боку росіян. Ну, після такої заяви прес-секретаря Путіна, звісно, планували вони чи ні, але точно, що будуть вимушені підтягати туди війська і спробувати, ну, принаймні, робити якісь наступальні дії. А те, що вони розкажуть, вдасться їм щось зробити, не вдасться, ми впевнені, що не вдасться, але вони будуть розказувати, що все добре. Але очікувати, ми до цього очікували, перша хвиля була невдалою наступу, вони хвилі подібно наступають, очікували другу хвилю, а зараз ця хвиля ще підживлюється такими висловлюваннями Пєскова, тому я думаю, там посилення буде, на жаль.
Так, пане Олексію, дякуємо за ваш коментар. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами в ефірі.